Це моя думка, що історик, крім того, що має сухою академічною мовою, важко зрозумілою мовою, яка важко сприймається пересічним читачем, видати п'ятсот книжок і роздати колегам і тішитися, потиснути руки один одному, і все. На тому все і закінчилося. Має виконувати соціальну функцію. Тобто всі знання, свої дослідження в науково-популярній формі викладати для того, щоб з одного боку популяризувати історичну тематику, а з іншого боку робити її більш доступною не для фахівців, а для тих людей, які є пересічними громадянами, але цікавляться історією. Наприклад, скажімо, з тих галузей, які, в яких в мене є зацікавлення, з галузей науки, фізики або техніки, я ніколи не буду читати фахову літературу, я візьму щось науково-популярне, зрозуміле і доступне мені. Це саме стосується історії.